З понеділка, п'ятого лютого, ужгородські школярі пішли на карантин. Освітній процес призупинили у всіх тридцяти двох закладах загальної середньої освіти та у чотирьох приватних школах. Причина вимушених канікул – підвищена кількість хворих. Водночас заклади профтехосвіти переходять на дистанційну форму навчання, а садочки поки що працюють у штатному режимі.
З п'ятого по дев'яте лютого двадцять четвертого року у перших одинадцяти класах тридцяти двох закладів загальної середньої освіти, у тому числі чотирьох приватних, призупинити освітній процес. Ем, <clears throat> щодо профтехучилищ, то Ужгородське вище професійне училище технології торгівлі та технології харчування перейшло на дистанційну форму навчання. Станом на друге лютого двадцять четвертого року близько двадцять сім відсотків учнів були відсутні на заняттях через хворобу. У закладах дошкільної освіти освітній процес продовжується.
Наприкінці січня медики почали фіксувати суттєвий ріст кількості хворих на грип та гострі респіраторні віруси. Із загальної кількості учнів, а це понад шістнадцять з половиною тисяч школярів, захворіли майже тридцять відсотків. Така ситуація спостерігалася чи не у всіх освітніх закладах Ужгорода. Відтак, ще до офіційного карантину деякі класи вимушено відправили додому.
Один клас, другий клас ми відправили на дистанційне навчання ще минулого тижня. Там різко зріс, зріс відсоток хворих. Наприклад, у п'ятницю із двадцяти п'яти учнів було присутньо на уроках всього шість. І вже тоді адміністрацією закладу було прийнято рішення відправити учнів другого класу на дистанційне навчання.
Вимушений карантин – це припинення навчання. Утім, у деяких школах, зокрема в Ужгородському ліцеї номер чотири, з метою підтримки здобутих раніше знань і аби не втратити зв'язок із вчителем, запроваджено добровільну форму онлайн-навчання. За словами директорки закладу, не у всіх класах, а лише частково.
Зараз у школі ми не проводимо уроки з, з використанням технологій дистанційного навчання. Але ми просили наших вчителів-початківців, наших колег зі Словаччини, по можливості виходити раз на день в Zoom, щоб провести уроки в цікавій такій ігровій формі, уроки читання або математики, без надання домашніх завдань. Це робиться добровільно. Всі дітки, які не хворіють, вже виздоровлюють, мають можливість Почути словацьку мову і зберегти контакт зі вчителем, адже це дуже важливо, власне, у початкових класах.
По завершенню карантину кожна школа має на власний розсуд визначити форму, за якою діти наздоганятимуть освітню програму. Мова йде про ущільнення подачі знань чи використання онлайн-інструментів. Наразі рішення щодо відробітку по суботах немає.
В умовах карантину, а також після його завершення, питання виконання державного стандарту загальної середньої освіти <clears throat> буде прийматися кожним окремим закладом загальної середньої освіти. І вони повинні вжити всіх заходів щодо додержання вимог державних стандартів. Так, засвоєння учнями кожного навчальних, навчального матеріалу може бути виконано за рахунок використання технології дистанційного навчання, а також за рахунок ущільнення відповідного матеріалу після завершення карантину. Питання про суботи нема.
За попередньою інформацією, навчання призупинено до дев'ятого лютого. Однак у п'ятницю у міській раді знову збереться протиепідемічна комісія, яка на підставі отриманих даних від батьків визначить, чи дозволено учням повернутися за парти, чи продовжити карантин у школах, але із запровадженням дистанційного навчання. У разі відновлення очної форми діти допускатимуться в колектив лише за наявності довідки від лікаря.